Проблема із маршрутними перевезеннями в Рівному – це не виняток, а буденність. Щоразу рівняни жаліються на водіїв з різних причин. Серед найпоширеніших – агресія, неналежне ставлення до пасажирів та відсутність рейсів. Рівнянка Світлана Островська зіткнулась одразу із двома. 18 жовтня під час виходу із маршрутки її затиснуло у дверях. Водій почав рухатись у той час, як чотирирічний син жінки опинився на вулиці. Його ніжки закинуло під автомобіль. Жінка згадує, дивом втримала дитину за руку і цим самим врятувала його життя.
Коли ми почали виходити з маршрутки, я заплатила гроші для водія, подякувала, вивожу дитину вперед біля себе, але тримаю його за руку, і водій починає закривати двері, коли я ще не встигла вийти, мене прижало, і починає рух, і дитина почала скользити ніби ножками по асфальту, і потім ножки скотились під маршрутку. І ми, водії, ну, потім всі почали кричати ніби для водія, що зупиніться. Він зупинився, побачив, що ж ніби я там застрягла. Ми вийшли, ну, вже вийшла повністю, обернулась до водія, він закрив двері і поїхав далі. Навіть не запитав, що з дитиною, чи все нормально.
Про 57-й маршрут рівняни відгукуються не надто добре. Пояснюють, часто водії дозволяють собі грубіянити та нецензурно висловлюватись. Світлана ж стала свідком того, як водій спілкується із пенсіонерами.
Коли пенсіонери ну, там питають, чи можна по пенсійному, то він всім фиркав. Ну, тобто він не казав, що там можна, не можна. Це його все нервувало, дратувало, тобто він був вже нервовий на той час. Дідушка заходив, то він ніби дозволив, що можна там, припустимо, це по цьому посвідченню, але коли дідушка не встиг зайти ну, якби в маршрутку сісти, він рушив, то й покотився. Ну, це просто таке відношення і до пенсіонерів, то що можна очікувати до молодих людей.
В управлінні транспорту та зв'язку Рівного про ситуацію, яка трапилась із Світланою, дізнались із соцмереж.
Ну, ніколи я не скажу, але за останній час
Одразу знайшли водія, однак у нього версія того, що трапилось, відрізняється.
було багато людей, він Ніхто не звертався. Після того, як побачили в інтернеті, знайшли водія. Водій сьогодні не працює, не його зміна, але все-таки він пояснює, що він не рухався. Він притиснув, але почали кричати, він відпустив, жінка вийшла, все. На мій погляд, якби трапилось таке ДТП, ЧП, можна сказати, жінка мала би зразу звернутися в поліцію. Це було б саме правильно, і тоді б всі знали би, що робити.
Василь Сливка радить рівнянам у разі схожих ситуацій одразу звертатись до поліції. Обіцяє, якщо вина водія буде доведена, його обов'язково звільнять. Ірина Жуковська, Олег Степанюк та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.